Сучасні берегині роду у стародавніх строях. Рідні військових ініціювали патріотичний благодійний фотопроєкт «Крізь віки». Мета – зібрати гроші на дрони. Продовжить Тетяна Дадак.
Я лемкиня, газдиня з лемківського роду. Видите, я трохи така дика гуцулка. Бо чоловік що? Чоловіка ніколи немає. Він воює, воює, а жінка має і забити курку, і попоратися, і городи всі попорити. Ну, то маю такий файний устрій, але трохи такий вихідний. Ну, бо щодня лемкині так не ходили, вони мали більш простіше вбрання.
Дружини, мами та сестри військових – сьогодні фотомоделі. Жінки одягнули давні строї різних регіонів Франківщини. Окремим елементам костюмів понад сотня років.
Шукали одяг безпосередньо з, з сімей, знайомих. Десь ми вже закрутили, що шукаємо, нам люди вже самі, ми маємо це, адже дуже ну, складно відновити деякі строї, які безпосередньо з самої родини весь стрій. В когось збереглася запаска, в когось горсет, і тому ми вже по регіонах їх от складаємо, так, формуємо такий стрій. От на мені, наприклад, стрій нареченої з Верховинського району, а от також ця сім'я, ця пара молода, яка була в цьому одязі на весіллі, на даний час також військовослужбовці.
Це є костюм моєї бабусі, яка відсиділа по п'ятдесят восьмій статті в сталінських таборах. І оцю сорочку, вона така дуже-дуже на, на білому полотні, дуже важко було дістати, але їй дістали, і вона в Магаданському таборі, де відбувала своє покарання, вона її вишила. І коли вони в сімдесят третьому році з дідусем повернулися уже на Україну, то ця сорочка, вона чуть-чуть її відреставрувала, і вона, так знаєте, це є такий м, спадок, це є наша цінність сімейна.
Чоловік Ольги за національністю грузин. Попри це, з дві тисячі чотирнадцятого року боронить українську землю. Жінка каже, така фотосесія – це і спосіб відволікти рідних військових від постійних переживань.
Проект про те, як жінка, дружина військового, може інтегруватися в будь-які сфери суспільства, як в домашню рутину, так і показувати нашу українську самобутність. А саме наше Прикарпаття, воно мегаколоритне.
Людмила переїхала до Івано-Франківська два місяці тому. Саме тут лікується її чоловік після важкого поранення. Каже, радо долучилася до фотопроєкту.
Невеличке розвантаження мені роблять дівчата, тому що я не місцева, я з Нікополя. І в такому е, заході місцевості вперше. Для мене все нове, все приємне, під великим я враженням. І величезне дякую дівчатам, що е, роблять таке гарне діло.
Тому що в першу чергу це допомога військовим, але і це таке невелике психологічне розвантаження дружин. Тому що, я думаю, всі дівчата люблять наряжатися, одягатися, тому це все приємно.
Проєкт «Крізь віки» має дві складові – показати красу одягу, створеного руками наших предків, а також фінансово допомогти захисникам України.
Поєднали з благодійною метою, збираємо на еф пі ві-дрони підрозділи наших чоловіків, оскільки організаторами даного фотопроекту є громадська організація «Дружина воїна», громадська організація «Теплі обійми». Сюди входять дружини військових, і ми всілякими заходами ось такими допомагаємо нашим чоловікам та їх підрозділам.
Фотовиставку презентують першого жовтня в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Тоді ж відбудеться міні-аукціон на потреби воїнів.